Про формат розвитку відносин України та Європейського Союзу в контексті російсько-української війни, виборчих процесів та прав національних меншин йшлося на 9-й міжнародній науково-практичній конференції в УжНУ.
Організаторами даної конференції є факультет суспільних наук, громадська організація Асоціація політологів та міжнародників УжНУ. Також підтримує нас Закарпатська обласна військова адміністрація. Партнерами виступають, зокрема, і за кордону Пряшівський університет Словаччини. Сьогоднішньою метою нашого заходу є обговорення, в тому числі і з нашими закордонними партнерами із Словаччини, з Угорщини, питання розвитку подальших відносин між Україною та Центральною Європою, а також Європейським Союзом, особливо в контексті сьогоднішніх євроатлантичних інтеграційних процесів, які відбуваються в Україні.
Для обговорення винесені питання, які ставить перед Україною Європейський Союз.
Особливе питання щодо цих проблем, які виникають з російсько-українською війною, гуманітарне питання, права національних меншин, інші питання, які є в контексті транскордонного співробітництва, особливо це актуально через те, що Закарпаття як країна межує з чотирма сусідніми областями, якими ми постійно підтримуємо зв'язок. Будуть розглянуті ці питання в контексті наших секцій, буде пленарна секція і буде підготовлений відповідний збірник, де будуть ці матеріали розміщені.
Важливість таких заходів для університету загалом у тому, що приїжджають гості. А отже, є нагода додатково поспілкуватися та навіть започаткувати нові проєкти. Цю традицію тому й продовжують попри всі виклики.
Це є щорічна конференція, яку організовує факультет суспільних наук, зокрема кафедра політології та державного управління, і вона присвячена проблематиці Центральної Європи, соціально-політичних процесів, які відбуваються в нашому регіоні. Це є основний фокус діяльності кафедри політології та державного управління і факультету загалом. І, звичайно, що ми кожного року аналізуємо якісь нові тенденції, нові явища, які тут виникають. Ну і, звичайно, що тепер ми аналізуємо ці процеси в контексті російсько-української війни. Що дуже добре, що ця конференція організовується не лише викладачами, не лише кафедрою, факультетом, університетом, але й нашими випускниками, які об'єднані Асоціацією випускників, політологів і міжнародників.
До прикладу, про одну з безпекових загроз доповідь науковця зі столиці пана Ростислава.
Умовно кажучи, одна із перших проблем – це те, що надбання, скажімо, Радянського Союзу, так, Росія позиціонує як своє. А треба наголосити, що це надбання 15 республік. Для західного світу після розпаду СССР от вся ця територія називалася Росія. От. І коли американці там чи будь-хто відвідували Україну і з'ясовували, що є Держава з віковою історією, ну і багато таких моментів. Так точно зараз Росія вкидає інформаційні різні приводи про те, що це наше. Так? І це наше може стати Одеса, Харків, Київ – це наше, Берлін, вони кажуть, це наше. Більше того, у Росії був план створення наддержави.
Дев'ята така конференція особлива ще одним нюансом, кажуть на факультеті.
До нас приїхало 27 студентів. Я завжди хотів, щоб ця конференція була не тільки для викладачів, але щоб на ній могли пробувати своє слово і студенти. Тому ось сьогодні вона є такою, і це дуже приємно.
Антон готував дослідження разом із колегинею з Києва.
Моя тема доповіді – вибори в Європарламенті 2024 року. Права хвиля та фактор України. Сьогодні ми її презентуємо разом із студенткою Київського національного університету імені Тараса Шевченка Анастасією Палош. Ми хочемо розкрити тему того, як вибори в Європарламент повпливають на міжнародну допомогу України протягом її війни з Російською Федерацією та загалом, які там відбулися електоральні тенденції.
Спільні дослідження практикують і досвідченіші науковці. Штефан Ішак зі Словаччини працював над статтею разом із науковцем з УжНУ. Каже, до спільних наукових пошуків теж мотивують власне конференції.
Це дуже важливі конференції, тому що ця наукова спільнота може зустрітися, може обговорити різні тези, різні феномени, що тепер відбуваються, і поділитися за своїм досвідом, за своїми думками. І це, звісно, може так покликати до кращої роботи потім у науковців. Якщо чую нові думки своїх колегів, можливо, нові якісь приступи, як працювати і так далі. Тому це дуже важливо.
Загалом було підготовлено майже 150 доповідей. Тривала конференція в режимах офлайн та онлайн.